Бомба на Басівкуті. Сьогодні у Рівному містяни добряче сполохались. На одній з місцевих водойм помітили незвичайну іграшку у вигляді гумового каченята з підозрілим саморобним предметом на ній. Без зайвих очікувань одна з небайдужих рівнянок викликала спеціалістів. Каже, вирішила перестрахуватися. Тим паче під час війни варто бути готовою до всього.
Почала шукати очима десь дитина, ну, бо пливе як круг, як дитячий. Я подивилася, ну, в принципі, на пляжі йшла через пляж, то дітей сильно не було. Потім вона по хвилях почала прибиватися вже по, в полі зору ближче, я побачила, що на ній щось, ну, таке цікаве. Вона застряла тут на дамбі, тому що там така сітка стоїть загороджувальна, то вона застряла на дамбі. Я підійшла ближче, його сфотографувала, бо побачила всі ці дроти пристрої, відійшла з мосту і викликала поліцію.
Правоохоронці оперативно дістали іграшку з води та перевірили на наявність небезпечних предметів. Як розповідає начальник відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П Рівненщини Валерій Крутой, виявилось, що качка загрози не несе.
Оперативно під'їхали, от, і виявили, що встановили, точніше, що патрульні поліцейські, надійшло повідомлення для них від жіночки, що є в воді знаходиться предмет. Вони оперативно спрацювали, полізли, той предмет достали от, на берег, от, і ми вже оглянули. І було встановлено, що це була надувна іграшка дитяча у виді качки, і там трішки там з якимись елементами доробки от хтось бавився.
Правоохоронець пояснює, однозначно варто звертатися до спеціалістів у разі виявлення підозрілого предмета. Втім, існують характерні ознаки, які допоможуть відрізнити звичайний предмет від такого, що може нести смертельну загрозу. Зокрема, прикріплені до предмету елементи зброї, плати, телефони, специфічний запах легкозаймистих речовин та інше.
Треба зважати на сам вид цього предмета. Як правило, це якісь підозрілі пакети, сумки. Як правило, з цих пакетів можуть торчати якісь дроти. Ці дроти можуть йти далі там, на якісь на елементи зупинки, наприклад, або ж дроти з пакетів, якщо вони в під'їздах, можуть йти до дверей, до вікон натягнутих. На даних підозрілих предметах можуть бути якісь сигналізатори світлові, тобто світлові діоди, якісь звукові сигнали.
Тим часом, доки вибухотехніки не фіксують випадків розповсюдження саморобної вибухівки, жителі Рівненщини продовжують наражати себе на небезпеку, зокрема мінну, відвідуючи ліси на півночі області та нехтуючи забороненими таблицями. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.